Всім вітання! Зараз проведемо такий цікавий експеримент відносно провідності діелектриків, відносно поля і відносно різниці потенціалів, і чи можливо з малої різниці потенціалів отримати кіловольти. Перше, що ми зараз заміряємо, я це вже робив в своїх попередніх експериментах. От у нас конструкція складається знизу діелектрик. Там у нас заходить мідна фольга між діелектриком і гранітом. Ну, це ми зрозуміло. Тепер граніт є діелектриком і феріти також є діелектриками. На граніті, на ферітах у нас лежить таке кільце металеве. Зараз ми заміряємо, що це дійсно діелектрики. Так, виміри стоять на оми. Беремо на граніт немає, беремо на феріт немає. Тобто у нас один діелектрик, другий діелектрик, товщина десь виходить 5 см відносно фольги і лежить кільце. Тепер включаємо систему. Так, запрацювала у нас система. Переходимо у замір напруги. Це у нас заземлення. Один щуп ставляємо на землю і другий щуп ставляємо на провід. От у нас 3 вольти всього-навсього показує. 3 вольти. Вилка Авраменка стоїть на тут, ми бачимо. Ну і тут так само зверху поставимо, що в нас так само 3 вольти. І тепер цю заземлю, де у нас було 3 вольти, ставляємо на конденсатор. Так, щойно ви побачили, що різниця потенціалів між землею і проводом, який стоїть на вилці Авраменка, там нехай 3, 4, 5 вольт, але конденсатор заряджається до кіловольтної напруги. Зараз у нас земля від'єднана. Конденсатор зарядився. Конденсатор зарядився. Тобто зараз ми маємо наочний приклад, коли матеріал граніт, феріт, сталь лежить в дії ефірного простору, збудженого середовища. І з цього простору по одному проводу через вилку Авраменка ми можемо заряджати без заземлення, без нічого. От у нас кіловольтні напруги і майже з нуля. Це трошки інша енергія. З цим ми будемо розбиратись далі. Ця неділя, що закінчується, була більш присвячена саме руху кристалів, збудження кристалів. Як таке може бути? Чесно кажучи, раніше й сам би не повірив би, але коли у мене граніт знаходиться в зоні дії хвилі, і ми з граніту заряджали конденсатор більше, ніж 500 вольт. Це досить таки цікаві явища. Цим я буду займатися на слідуючій неділі. Але сьогоднішній експеримент показав, що із мінімальної різниці потенціалів, яка вимірюється до 10 вольт, ми можемо отримати кіловольти. Тільки ставлюємо заземлення, воно зразу пішов пробой. Тобто це вже кіловольти пробивають. На сьогодні таке коротеньке пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!